Ні дня без NBA, так. Вінтаж Баскет презентує. І сьогодні в нас рік Карлайл Індіана Пейсерс вдома проти Атланти Говз. Атланта грала другим складом. Тайліс Галі Бёртон, гравець збірної зірка, та Майлз Тернер центровий. Рік Карлайл 22 й сезон в Лізі, і мені було цікаво подивитися цей матч Бенедикт Матунін та Обіток. Також Брюс Браун з Денвера допомагають Тьорнеру та Халі Бёртону. Я на Індіану, звичайно ж, буду. Приділяти увагу в сезоні, тому що мені здається, що вони зможуть поборотися за місце у плей-ін. Ну, Атланта показала свою гру, свої очки набирала. Мені нагадує зовнішній вигляд Куїна Снайдера, такого хіпстера. Ну але видно, що людина розбирається в баскетболі, Богданович грав. Ну і в основному вже в другій половині матчу грали резервісти все ближче і ближче сезон. Завтра нас чекає Кліперс проти Денвера. Післязавтра Сан Антоніо та Х'юстон. Цікаві матчі. Сезон все ближче і ближче. І після цього відео е, до нашої з вами уваги е, таблиця. Можна так сказати, стисла стислих очікувань е, від гравців та сезону. Тобто, дуже стисло про команди. Обід Топін, е, гравець з Нью-Йорка, грав. Отже, індіана перемогла, і подивимось, як рік Карлайл проведе сезон. Вінтаж баскет. Дякую за увагу.